Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто приєднується до нашого спільного вивчення Божого Слова. З вами Олександр Ростислав Самоїл і Ангеліна. Ми досліджуємо книгу суддів і знаходимося в п'ятому розділі цієї книги. Це особливий розділ. Від початку і до кінця тут міститься пісня, яку склала Девора. отож будемо дізнаватися, про що саме вона співала. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за ще одну нагоду, яку маємо сьогодні для вивчення Твого Слова. Благослови нас у цьому. Амінь. Я нагадаю перших вісім віршів із п'ятого розділу книги суддів, і співала Девора й барак, син Авіноамів того дня, говорячи, що в Ізраїлі закнязювали князі, що народ себе жертвувати став. Поблагословіте ви Господа, почуйте царі, уші наставте князі. Я Господеві, я буду співати, виспівувати буду Господа Бога Ізраїля. Господи, як Ти йшов із Сеїру, як виходив із поля Едомського, то тремтіла земля, також капало небо і хмари дощили водою. Перед Господнім лицем розпливалися гори, це Сінай перед Господом Богом Ізраїля. За днів Шамгара, сина Анатового, спорожніли дороги, подорожні ж ходили крутими дорогами. Не стало селянства в Ізраїлі. Не стало аж поки я не повстала. Девора, аж поки я не повстала, мати в Ізраїлі. Коли вибрав нових він богів, тоді в брамах війна зачалась. По правді кажу вам, небачений щит був і спис в 40 тисяч Ізраїля. Якщо повертатися до тексту, то в певній мірі двора описує анархію, яка була в той час. Тобто вона говорить: спорожніли дороги. Не стало селянства, або як ви говорили вождів, або людей, які могли за собою вести. Потім вона говорить: небачний щит був і спис в 40 тисяч Ізраїля, тобто не було війська, як я розумію, або армії, і почалась війна в брамах. Тоді в брамах війна почалась. і це все через те, що народ відвернувся від господа і почав служити іншим богам. Так і якщо до цього більш-менш все зрозуміло, то останній абзац восьмого вірша по правді кажу. Вам небачений щит був із спис в 40 тисяч ізраїля. Ось про що вона тут говорить. Вона каже про те, яким чином Ізраїль отримав перемогу. Тому що до цього неможливо було зібрати таку кількість, тому що кожен робив, що йому заманеться. Можна сказати, що була анархія, а можна сказати, що був безлад, тому що були вожді, але вони не вели за собою, а впали в розпусту. І це... Підбурювало народ людей об'єднатися і щось робити. Щось вони мали робити, якщо батько не захищає дітей, то вони мають захищатись самі. І тут так само вожді і князі. Мали піклуватись про народ, і мали піклуватись про армію, яка буде захищати е дороги захищати наприклад. народ, і захищати дороги, і захищати в місті, бо в дорогах нападають грабіжники, але можуть бути ще правопорушники в самих місцях, і цим не займалися ті люди, які мали владу. Вони не займалися безпекою тих людей, які їм платили податки і які їх поставили. Я б в цьому уривку головну увагу звернув би на восьмий вірш коли вибрав нових він богів, тоді в брамах війна зачалась. Девора вказує на головну причину того, чому починаються війни. Причина полягає в тому, що Божі люди відвертаються від Бога і вибирають собі нових богів. Гріх завжди має наслідки, і про це не потрібно забувати. Війна у даному випадку безпосередній наслідок ідолопоклонства. Коли ми звертаємо з правдивої дороги, і наше серце схиляється до земного, матеріального, тоді Господь допускає в нашому житті труднощі, щоб через це знов навернути нас до себе. І таким чином, труднощі, і навіть війна в цьому випадку служить для нас благословенням. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Отже, ми переходимо до наступного блоку. Це з 9 по 11 вірші, де девора каже: серце моє до ізраїлевих тих начальників. Що жертвуються для народу, поблагословіте ви Господа, тобто вона до них звертається. Ті, хто їздить на білих ослицях, хто сидить на килимах та дорогою ходить. Оповідайте, через крик при ділінні здобичі між місцями, де воду беруть, там виспівують правди Господні, правди селянства Його у Ізраїлі, тоді той зійшов був добрами Господній народ. Оце саме ось ці вірші, коли кожне слово поокремо зрозуміло, а от все разом. Не зовсім. Ну, дуже незрозуміло. Я розумію, що тут дуже багато духовних і взагалі історичних Ні, ну, я історій. розумію дев'ятий вірш. Серце моє до Ізраїлевих тих начальників, що жертвуються для народу, поблагословити Господа. Тобто були якісь хороші начальники, які жертвували для народу. Правильно? Зверніть увагу, що тут написано жертвуються. Мається на увазі жертвують себе. Угу. І були в Ізраїлі начальники, керівники, які жертвували своїм життям, своїм часом заради блага народу, і вона каже, Дебора, Моє серце до таких, я їм віддаю шану до Ізраїля, начальників, і вона каже: Благословляйте ви Господа, дякуйте Богові, ті, хто їздить на білих ослицях. Що це за білі ослиці? А далі вона уточнює, хто сидить на килимах? Та дорогою ходить. Пам'ятаєте, цар, який в'їхав в Єрусалим? Яким чином Він в'їхав, на кому він в'їхав, і в який спосіб колись, коли учні разом з Ісусом йшли з Єрихону і вони прийшли до Бейтфагії, Ісус їх відправив в Віфанію, щоб вони взяли там ослицю і її сина віслюка. І сказано в Євангелії, що на них поклали одежі, яким чином в той час виглядала одежа? Була одежа, яка називалась хітон, тобто це як сорочка, але вона довга донизу. І була одежа, яка і сьогодні виглядає таким чином, як і тоді, одіяло, тобто це тканина. Яка має чотири кути, і в яку можна завернутись? Вона дуже схожа на килим, і в таку одежу людина могла завернутись. І ночувати на вулиці, бо в Ізраїлі інша погода. Це щось на кшталт плащів, ось як були в період Римської імперії, він мав бути настільки міцний, щоб якщо він загортається там вночі, ну йому не було холодно. Так, це з шерсті плащі, mm -hmm. можна сказати, що це плащ, так, або білі віслюки, вони схожі на коней. тому... Це люди дуже поважні, які їздять на білих ослицях, тому що це рідкісна тварина, біла ослиця, і сидить на килимах та дорогою рухається. І вона каже: ви люди, які маєте авторитет, ви в своєму досвіді маєте те, що прославляє Господа. А ось цей момент дорогою ходить. Це щось має відношення до цих доріг, якими не можна було ходити, які не охоронялись, чи це просто щось? Мається на увазі ті, хто дорогою ходять, це спосіб життя, тобто вони не стежками, не поза хатою, не тином, не очеретом, а вони ідуть. Певною дорогою. Типу, як йдуть прямо, або там прямі його стежки, щось таке. Так, них, що це цей. можна сказати, що це синонім можновладці, люди, які йдуть ну, ну, куди захотять. Праведні люди, чесні люди, ну якось так. Поясніть, будь ласка, так, щоб було зрозуміло. Це люди, які ведуть певний образ життя за законами, а не так, як їм заманеться. Чому? Тому що коли ми дивимося на дорогу. Вона має два боки, і людина йде в межах цих сторін. Якщо людина йде через очерет, то там нема межі, на що має спиратися людина? Тому коли ми зустрічаємо ходити. Якщо ми читаємо послання Павла або інші послання в книгах нового заповіту, то ми повинні це сприймати як спосіб життя. При цьому мені чомусь згадався текст із приповістей 14 розділу: Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерті. Саме тому псалмоспівець молився до Бога такими словами. Випробуй Боже мене і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Це 138-й псалом. Варто проаналізувати свій власний шлях, друзі, свою дорогу, чи йдемо ми у вірному напрямку, чи закінчиться наша дорога радісною зустрічю з Богом, чи, можливо, навпаки, ми йдемо хибною дорогою і кінець її смерть. Ісус Христос сказав про себе: Я дорога і правда, і життя. Тому якщо ти не зустрівся з ним, як зі своїм Спасителем, якщо ти ще не ступив на цю правдиву дорогу, ти знаходишся в небезпеці і тобі потрібно з цим щось робити. Тобі потрібен Ісус сьогодні, а не завтра. Потурбуйся про те, щоб стати на правильний шлях. Інколи потрібна зброя, а колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Читаємо далі 11 12 вірші. Через крик при здобичі між місцями, де воду беруть, там виспівують правди Господні, правди селянства Його у Ізраїлі. Тоді то зійшов був добрам Господній народ. Збудися, збудися, диворо, збудися і пісню співай, устань, бараку, і візьми до неволі своїх полонених, сину Авіноамів, тоді позосталий зійшов до потужних народу, проти хоробрих Господь був до мене зійшов. Коли ми читаємо одинадцятий вірш, там сказано там виспівують праведність Господню, але ми читаємо правди. Тобто праведність з різних сторін, в різних проявах, тому написано в множині, бо тяжко сказати, ви співуєте праведності Господні. Тому і написано: ви правди, правди селянства. І тут використовується слово. Селянство його мається на увазі Господнього і використовується слово, яке можна перекласти як вождів його, тобто можна перекласти як правди або праведності вождів Господа в Ізраїлі, тобто були праведні вожді. Не так багато їх було, але були. І далі вона каже. Тоді то зійшов був добрам Господній народ. Дивіться, отут щось робить народ, і це не просто народ, але народ, за яким стоїть Господь. І коли ми сьогодні це читаємо, ми маємо задати собі питання. Чи я належу до народа, за яким стоїть Господь? Чи я належу до народа, який ходить дорогою, дорогою праведності, дорогою Божою, чи я оповідаю? Про дії Господа, що Він робить в моєму житті? Чи я виспівую Господа, чи я прославляю Господа, і зверніть увагу, що в цьому уривку в центрі Господь. І слава Його. Перед цим дебора казала, що серед народу є князі, вожжі, які нехтують постановами Господа. І це спричинило те, що у брамах повстала війна. І це вона каже перед цим. Але згадайте те, що вам казав Мойсей. ви забули Слово Боже. І люди зазвичай іноді, навіть якщо. Сьогодні спитати ну свято Пасхи, наприклад, так і що треба робити на це свято? І іноді люди відповідають: ну, ми варимо яйця, наприклад. Але чого? Ці яйця варять. Євреї, ці яйця зажарюють на ознаку того, що храм Божий був спалено. І це згадують під час свята виходу євреїв з Єгипту, тобто на свято Пасхи. І ми дехто знаємо якісь традиції, вербна неділя чи пальмова неділя. Макавей. Наприклад, Яблочний Спас. Так, є такі свята, коли щось люди згадують про традиції. Івана Купала, хто купав, кого купав. не Які свічки, так, стрибання не... через вогонь. Да, да, да. Не пам'ятають, але в цих подіях є. Певні натяки на Божі події, на те, що сказано в Слові Божому, те, що згадує Євангеліє. І тут Дебора каже про гнів Господа. Той час, коли Господь розгнівався, розгнівався на тих, хто зробив проти Господа, підбурював народ Господній, і Господь не хоче покарати свій народ. Читаючи цей п'ятий розділ, цю пісню, не можна не звернути увагу на те, що тут не прослідковується якась одна логічна лінія. Складається таке враження, що ці фрази, які складають цю пісню, ніяк між собою не зв'язані. Ну, наприклад, десятий вірш: Ті, хто їздить на білих ослицях, хто сидить на килимах та дорогою ходить, оповідайте. І одразу ж після цього, через крик, приділінні здобичі між місцями, де воду беруть, там виспівують правди Господні. Що за крик при ділінні здобичі? Про що це взагалі? Є певна локація, є певні обставини, а зрозуміло, про що вона говорить. Якщо ви пам'ятаєте, де Моїсей зустрівся з своєю майбутньою дружиною, вона ще не була його наречена, де. «Елеазар, слуга Авраама, зустрів майбутню дружину сина Авраамого. Пам'ятаєте, це було джерело? Добре, та а чого біля колодязя ділять здобич? Ну, власне, це, мабуть, був якийсь центр, здається, так? Центр спілкування, обміну чого. А, Ді, ну, взагалі ділять здобич, це не прям в людному місті роблять, скажімо так, так. Тому Самуїла, будь ласка. А здобич Вісні? зазвичай, коли нападали на людей, майно людей це була отара, кошара. Розраховувались, якщо ви пам'ятаєте, Авраам Авімелех, як вони розраховувались, Авраам поставив сім овечок і каже: ось тобі. Тобто, вівці, це як сьогодні, було гроші. Тому де можна збиратись, де можна сісти, напитись прохолодної джерельної води, згадайте, що це Ізраїль, що навколо спека, і зазвичай, якщо це джерело, то а, треба достати воду, і там є місце, де можна спочити. Поки тварини п'ють, це можуть бути верблюди, це можуть бути вівці, але поки вони п'ють. Там є місце, де можна спочити. Тобто це локація, куди сходились і де можна поділити, скільки голів і тому достанеться овець: 300 тобі, 100 мені або навпаки. Тобто, це коли Ізраїль брав здобич від інших, чи це розбійники ділять здобич, хто її ділить? Коли здобич ділять, неважливо, хто це ділить. Але ми маємо подивитись на цей уривок з пташиного польоту, про що тут кажеться? Починається коли люди їздять на білих ослицях. Це можновладці, коли крик при ділінні, що це за крик? Це крик страху. Чи це крик радості? Як ви вважаєте, тут написано там виспівують правди Господні. Так. тобто вони передають одне одному якусь інформацію, розповідають, каже: ти чув, ти слухав? Тобто вони спілкуються і водночасно розповідають про якісь дива Божі? Так, це коли народ Ізраїля завоював. І вони голосно радіють. Це крик не тривоги, а це крик пісень, танців, коли люди радіють від того, що вони здобули, і вони ділять між собою здобич, але так, як це сказав Господь. І там виспівують. Праведність Господню, що Господь встановлює рівновагу. Праведність це рівновага, тому що ці народи відбирали майно у Ізраїля. А потім Господь повстав на бік Ізраїлю, і Ізраїль забрав своє те, що йому належить. Біблія найзахопливіша історія світу. Продовжуємо читання Девориної пісні Далі, 12 й вірш. Збудися, збудися, Деворо, збудися, збудися і пісню співай. Устань бараку, і візьми до неволі своїх полонених сину авіноамів. Девора тут. Говорить ніби до себе, що б це означало? Це мається на увазі те, що вставайте, бо Господь піднімається разом і стає, не лягає, не сідає, а стає на ваш бік. І тому вона каже: піднімайтесь, щоб люди вас побачили. Піднімайтесь, і ваші вороги, коли побачать, що ви стоїте, вони будуть лякатись, боятись, вони побіжать від вас, бо ви не сидите, не лежите, а ви тримаєтесь міцно на своїх ногах. І вона каже. Вставай і пісню заспівай. Людина, який погано, вона зазвичай плачеть, а людина, яка весела, в який дух зміцнений, або людина, яка радіє. Розумієте, дуже важко подолати людину щасливу. Зазвичай до щасливих людей тягнуться інші люди і хочуть бути в присутності, вони самі хочуть бути щасливими. А людина, яка пригнічена, людина, яка не хоче жити, людина, яка взагалі нічого не хоче, людина, яка в опатії, людина, яка в розпачі, людина, яка в стані. Не туди, не сюди, або що воля, що неволя, все одно. Тобто, які перспективи у такій людини, яка так розмірковує, не дуже веселі. Але людина, яка каже, я знаю. Буде, я знаю, зроблю. Я знаю, що перемога на моєму босі, я знаю, що я роблю. Я знаю, хто зі мною. Я знаю, для чого це роблю. Яка впевнена, пам'ятаєте, в книзі приповістей? Жінка, яка будує дім. Вона дивиться у майбутнє впевнено. Вона його не бачить, не знає, але вона має впевненість чому? Тому що вона свою надію покладає на Господа. І питання: а сьогодні? Коли навколо таке відбувається, коли багато хто не отримує грошей зарплати, багато в кого немає взагалі праці. Як ми сьогодні дивимось, чи маємо ми надію, на кого ми покладаємось і що нам робити? Ми маємо пам'ятати, що з нами Бог. Можна сказати, що для мене ключова фраза цієї книзі, коли я читаю книгу суддів, я дивлюсь, де тут Бог. Тому що дуже часто повторяється в цій книзі: І люди робили те, що їм заманеться. І коли навколо люди роблять те, що їм заманеться, в мене виникає питання, де тут Бог? Як він проявляється, тому що він є і він проявляється. І ми бачимо, що Дебора вона починає в цьому уривку докоряти своїм дітям. Вона робить їм зауваження. Але подивіться, в який спосіб вона це робить. Вона згадує дев'ять колін. І спочатку вона каже про добрі речі, які виконують п'ять колін. І ви скажете: ну, і решта лишається чотири коліна, які не дуже добре роблять. Або взагалі нічого не роблять. Але вона згадує, потім докоряє іще п'ятьом коліном. І це така єврейська арифметика. Вона згадує дев'ять колін, але каже, що 5 з них добрі і гарно роблять, а 5 погано роблять. Це означає, що є одне коліно, яке стоїть на роздоріжжі, і частина його робить добре, а частина його робить недобре. Або взагалі нічого не робить. І згадайте слова нашого Господа, який сказав: хто не збирає, той розкидає. Нехай Господь збереже нас від того, щоб бути серед тих, хто розкидає. Нехай допоможе бути серед тих, хто ходить прямими шляхами і завжди чинить на збудування Божої справи. Ми продовжимо досліджувати цей непростий псалом авторства Девори у нашому наступному випуску. А сьогодні вже час сказати вам до побачення. На все добре.